На матч Прем'єр-ліги України, матч між командами Чорноморець та Кривбас. Якщо розглядати даний поєдинок, зустрічається 11 та 15 команда відповідно. І, як на мене, тут є явний фаворит, це саме команда Кривбас. Непогано вони виглядали в останніх поєдинках, зуміли обіграти в домашньому поєдинку Дніпро 1. Чорноморець теж, в принципі, набрав хорошу ходу. Команда перемогла Минай, перемогла Львів, зіграли непоганий поєдинок з Металістом, але думаю, що все-таки в даній парі саме Кривбас виглядає невеликим фаворитом. Команда має трошки кращий склад і дійсно, як на мене, саме вони мали би забирати перемогу в даному поєдинку. Взагалі очікую, скоріше все, дуже важкий матч. Я сумніваюся, що тут буде багато забитих м'ячів, скоріш за все, один, максимум два м'ячі. Дуже ще залежить від того, який буде стан газону. Як ми бачили, останні поєдинки зимою не завжди мають хороший газон команди, і це дійсно може також стати проблемою. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Кривбасу.